Чому плоди вишні червиві? Та як захистити свій врожай? Шкідник пошкоджує вишню, черешню, личинки, які живляться м'якушем плодів навколо кісточки. Плоди втрачають блиск, на них утворюються западини, м'якуш загниває. Вишнева муха здатна пошкодити до 50-80% плодів. Ми проведемо обробку вишні проти вишневої мухи та інших шкідників препаратами Ато Жук та Страж від аптеки садівника. Найкраще вітання всім господарям, господиням, садівникам, городникам та всім причетним до вирощування рослин. Кожного року ми отримуємо від вас безліч запитань. Чому плоди вишні червиві? Та як захистити свій врожай? Тому у цьому відеоролику ми поговоримо про одну із причин, чому це може статися, а саме про пошкодження вишні вишневою мухою. А також розповімо, як захистити врожай від цього шкідника. Вишнева муха поширена по всій території України. Шкідник пошкоджує вишню, черешню, абрикос та жимолость. Шкоди завдають личинки, які живляться м'якушем плодів навколо кісточки. Як наслідок, плоди втрачають блиск, на них утворюються западини, м'якуш загниває, і вони стають непридатними як до вживання, так і для консервації. А найнеприємніше те, що вишнева муха здатна пошкодити до 50-80% плодів. Вихід мух із місць зимівлі відбувається зазвичай при стабільній середньодобовій температурі плюс 10 градусів по Цельсію. Зазвичай це припадає на травень і триває майже місяць. Після цього через 2-3 дні відбувається їх спарювання, а вже через тиждень-два самки відкладають по яйцю під шкірку плодів. Личинки з'являються через 7-10 діб і живляться м'якушем протягом 15-25 діб. Після завершення розвитку личинки покидають плід і заглиблюються в поверхневий шар ґрунту, де перетворюються на лялечок і залишаються на зимівлю. Враховуючи це, маємо два основних вектори захисту. Перший – обробіток ґрунту в пристовбурних колах для знищення зимуючих стадій шкідника лялечок. Другий – обробка в період росту плодів наступними інсектицидами на вибір: антиколорад Макс, Ато Жук, Гудвін, Туріл. Сьогодні ми проведемо обробку вишні проти вишневої мухи та інших шкідників, а також комплексу хвороб, про які ми вже не раз розповідали, препаратами Ато Жук та Страж від аптеки садівника. Ато Жук – це трьохкомпонентний контактно-системний інсектицид для захисту культур від шкідників. На вишню його, зокрема, застосовують проти вишневої мухи, пильщика, попелиць та плодожерок. Страж – це системний фунгіцид для боротьби з хворобами плодово-ягідних насаджень та винограду. Зокрема, на вишні його застосовують проти моніліозу, клястероспоріозу та кокомікозу. Більше інформації про ці препарати знайдете у дописі під цим відео. Для приготування робочого розчину Об'ємом 5-8 літрів нам необхідно взяти 2 мл інсектициду Ато Жук та 3 мл фунгіциду Страж. Спочатку у воді розчиняємо, ретельно перемішуючи Ато Жук. Потім додаємо Страж і знову ретельно перемішуємо. А для того, щоб препарати ефективніше захищали наші рослини, радимо додати до робочого розчину прилипача Тандем 10 мл. Готовий розчин заливаємо до ранцевого оприскувача і приступаємо до обробки. Для досягнення максимальної ефективності оприскування температура повітря повинна бути в межах плюс 12, плюс 25 градусів, а швидкість вітру не більше 5 метрів на секунду. Захисна дія препаратів триває до 3 тижнів. У цьому відеоролику ми вам розповіли, як захистити вишню від вишневої мухи, яка може пошкодити до 80% вашого врожаю. Хочете знати і надалі більше? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок і будете знати першими, як захистити свій сад та город від шкідників та хвороб. Щасти!